Гурток журналістики Жмеринського ліцею номер один та представники студії дитячого телебачення отримали грант на поїздку до музею Миколи Леонтовича в місто Тульчин. У минулому році громадське об'єднання «Ми вінничани» допомогло юним журналістам втілити ідею щодо придбання футболок із логотипами дитячої студії. А цього року гуртківці отримали сертифікат на поїздку в місто Тульчин, де мали змогу дізнатися цікаві факти із життя легендарного композитора Миколи Леонтовича. Під час екскурсії юні журналісти мали змогу познайомитись з особистими речами Миколи Дмитровича, архівними матеріалами, вирізками із закордонних газет, дослідженнями про його життя і творчість, а також прослухати його твори в оригіналі. Директорка музею пані Світлана розповіла, що Тульчин недаремно називають духовною столицею Поділля, адже саме тут народився легендарний музичний твір і поніс славу про Україну на увесь світ.
Пройшов концерт, Кирило Стеценко слухав, а Леонтович після концерту каже: ну як, ну як мій хор? А він каже: та добре хор. Тільки, друже, а ну покажи но мені оцей твір, Щедрик. Стеценко бере цей твір і каже: а ти не проти, аби ми Олександру Кошицю показали? Олександр Кошиць тоді працював у Києві в інституті Лисенка. Та він каже: не проти. І таким чином Щедрик потрапляє в Київ. Але вперше він звучав в Тульчині в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. А Олександр Кошиць зі своїми студентами тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, двадцять дев'ятого грудня на Різдвяні свята, уже в Києві звучить Щедрик. Ну, я собі тільки уявляю. Ходять кияни, п'ють гліквейн, їдять бублики і слухають. Що? Щедрика. І не тільки, а різдвяні колядки зі всієї України. І отже, Леонтовича запрошують на роботу. Велика популярність. Хори Києва беруть Щедрика до собі в репертуар.
У цей же день ми також побували на екскурсії в Палаці Потоцьких, який ще називають Подільським Версалем. Екстравагантний пан Владислав у ролі самого Станіслава Потоцького організував для юних журналістів неймовірну екскурсію територією палацу, автором якого є французький архітектор Лакруа.
До ансамблю палацу входили власне палац, перебудований театр, манеж, стайні, турецька лазня, оранжереї, службові і житлові приміщення та два бічні флігелі. Раніше споруду прикрашав напис, щоб завжди вільних і доброчесних був помешканням. Сьогодні тут знаходиться фаховий коледж культури. До речі, тут свого часу проживав винахідник зі Жмеринки Антон Турчанович, який винайшов польову кухню та нагодував усі армії світу.
Уявіть, що тут жив і працював, як в казармі, автор польової кухні. Прізвище Антоній Турчанович. Він придумав цю бочку на колеса поклав, ще й запатентував, ще заробив гроші. Це на здоров'я. Але мені подобається, як українці назвали оцей весь момент одною фразою. Як один українець нагодував всі армії світу.
Станіслав Потоцький мав репутацію доброго господаря, тримав стадо коней, мав свій оркестр та друкарню. Він їздив каретою, запряженою шістьма кіньми, при супроводі чотирьох козаків. Тульчинський палац мав полотна знаменитих майстрів та велику бібліотеку, яка налічувала сімнадцять тисяч томів. До речі, вартість однієї книги із бібліотеки Потоцького коштувала як один Деаланос або як два айфона у наш час.
Раніше тут була колекція книжок. Називалась бібліотека. Уявіть, в графобібліотеці було сімнадцять тисяч книжок. Це не такі, не сучасні книжки, не дешеві. Одна книжка раніше раритетна коштувала, як зараз коштує автомобіль «Ланос». Дві тисячі доларів. От таких сімнадцять тисяч ланосів, така бібліотека була в Тульчині.
Саме Станіслав Потоцький збудував парк Софіївка в Умані на честь своєї дружини Софії. Але про це ми вам розповімо у нашому наступному сюжеті.